Ви можете присутні бути на цій нараді. Але ж прохання не, збили, не змішати, проводити по регламенту те, що нам не заборонено.
А що ж ми толку, що?
Так я ж вам о чем и говорю.
Ну, тоді в середу приїжджайте на Бобринецьке кольцо, та будете
Я не приеду на Бобринецкое, если это компетентные службы. Я вам просто объясняю.
Оце всі ответы нашої влади. А де ж перевізники ваші, пасажирські?
Вот сидят.
Дякую. Удачі вам в вашому бізнесі.
Нам теж не легко.
Приїжджайте, приїжджайте в середу на Бобринецьке кольцо.
Приїду, я бачив, да, знаю.
Сейчас буквально.
Та нема вообще.
Та може в зал зайдемо, що ви тут стояти?
Та нас вигнали
Там же, там же
Вам об'яснили, що буде нарада проводитись по пасажирським
пасажирським, а ми грузові перевозимо.
Вот і все.
А, грузоперевозки.
Да.
Та вже ну культуру, давайте все на обговоримо.
Вже я думаю, говорю, ну що, що тянуть?
Так що на цю тему теж будемо говорити?
Давайте вже вернемося поговоримо. Що ми
Чую.
Для исполнения закона надо условия выполнения закона. Вы нас только поставили штрафовать, штрафовать и штрафовать. Назовите хоть одну охраняемую стоянку, где можно водителю отдохнуть. Я выехал с Николаева три часа ночи. Да, надо поспать. Все знают, украли две запаски. шесть тысяч убытка. Кто мне их вернул? А штрафы у вас немерено.
На сьогоднішній день робота проводиться. Ну, на даний час направляйте двох водіїв. Що я можу сказати? На цьому,
Пожалуйста, вот коллеги говорят, в Бобринце есть стоянка.
Где? Она охраняемая?
А М Т С и Транссервис мы вызывали представителей до Лианы. Почему ни один представитель ни ГАИ, ни Укринспекции не, не уходил, не подошел к нам?
Они возят по шестьдесят тонн автопоезд на сайте, у них есть официальный сайт, автопоезд грузоподъемностью шестьдесят тонн. Транспортная милиция отворачивается в сторону, когда едут эти машины. А наши машины все останавливают, загоняют на весы, штрафуют.
В Кировоградской области избирательного права не существует.
Существует.
На сьогоднішній день у нас в Кіровоградській області один ваговий комплекс.
То треба відкривати законодавство чинне і читати, де написано, що, що ви повинні зробити, на, наприклад, коли вам необхідно зберегти транспортний засіб, що укласти договір з підприємством, яке забезпечить належне зберігання вашого транспортного засобу. Будь ласка, це не повинні вам органи державного самоврядування чи органи державної влади робити, а ви повинні самі.
Якщо є вимоги, скажімо, до жорсткі, до автоперевізників, відповідно, ви, держава, представники влади, ви повинні забезпечити умови, а потім, відповідно, від них вимагати. Тепер, скажімо, інше питання, яке отут піднімається, ну, і взагалі ми знаємо, чому зібратися, ми так не хочемо про це говорити, а реально є серйозний накал, є протести Автоперевізників цих вантажних зерновозів, таке інше машин, не, не автобусів, які вимагають, чому вони вимагають? Вони вимагають по великому рахунку рівного ставлення до них і до інших автоперевізників.
Я всім кажу, що немає избирательного права в Кіровоградській області. Якщо на ваговому комплексі з'являється транспортний засіб із порушенням чинного законодавства, з перевантаженням, штрафують.
Мы вывозили урожаи двухтысячного года, две тысячи второго года без помощи э, державных компаний. Мы вывозили, частники вывозили. А теперь они зашли на этот рынок и сказали: вы здесь работать не будете. Это официально, он присутствующие здесь есть, и они это слышали. Ну зачем всю Украину делать дураками? Вот объясните. Не, вот вы не знаете, да?
Я не знаю.
Для исполнения.
Я, я вибачаюсь, я вам казав таке, або хтось з присутніх казав таке.
Ні, ну ви представник влади, ми звертаємося до вас як до влади.
Вам кажуть, вам кажуть, избирательного права в Кіровоградській області представники Кіровоградської обласної влади не вживають ні до кого.
Сколько автомобилей было оштрафовано транспортной э, державной продовольчей, Д З К О М Т С Украина, Транссервиса?
И, сан- и транссервис.
Э, Сколько машин и сколько автомобилей было в области оштрафовано частных предпринимателей?
Частных перевозчиков.
На сьогоднішній день було, було застосовано фінансові санкції до двадцяти восьми перевізників. До Кірада, якщо не ошибаюсь, до наших кіровоградських перевізників чотири чи чотири було, а то все на інші, на інші перевізники, включаючи Київську область, там Черкаську, Дніпропетровську, іменно підприємства.
Не треба бігати по дорогам, не треба когось ловити. А всіх підряд. Заходиш, вигружаєшся, давайте візьмемо кореспондентів, всі дружно поїдемо туди і станемо біля вісов прямо зараз. Сядемо в автобус і поїхали. І дивимося на елеватор, і як він висипає, скільки зерна він висипав. А там він висипав той п'ятдесят тонн, той шістдесят тонн. Розумієте, ми це побачимо. І треба фантазувати, треба бігати там з коп'єм когось ловити, зі палкою. Прийшли хлопці, стали біля вісов і стоїмо собі в холодочку. Не, не, не паримося, не, не на пости ганять, нікого ловити. І йди сюди, дорогой. А ви, Гнатович, штрафики пишете всім підряд. На вісах, не треба видумувати нічого. Там, там мало того, піднімаємо накладні, друзі, не фантазуємо.
Это факт.
Не треба, не, піднімаємо накладні і бачимо, хто скільки здав.
Это все вы сейчас устраиваете факт. Я у вашій підказці є деякі неточності, які елеватор, МЕС і так далі, і так далі, це є приватна власність. Неважно, я особисто або представники ДАІ. Це ви можете туди з журналістами приїхати, знімати там, якщо вас туди пустять. А я не можу.
Чого ж це не пустять?
Я прошу прощения.
А Програма держави.
Ви спонукаєте, ви зараз кажете мені, ви зараз, от ви зараз кажете, поїхали, порушити всі отут закон. Ми кажемо, ні, ми не будемо порушувати закон, і ви кажете, а ви не хочете нам допомогти.
Но мы должны понимать, что у нас должен быть закон Украины, как для нас, для, как для них и как для этих компаний. Потому что если они будут возить перегрузы, будут списывать все на нас, соответственно, будут больше Д Т П, будет пострадавших, будут плохие у нас дороги. Речь не идет там кто-то плохой, кто хороший. У нас просто будут плохие дороги. Если у нас закон один, то у нас должен быть закон для всех один. То, что касается Николаева, говорят, Николаевская область, мы туда претензий не имеем. В Николаевской области просто э, державна влада, то есть местные органы на местном масштабе, они решили, чтобы у нас были хорошие дороги, они посадили в каждом порту, в каждом элеваторе транспортную инспекцию. Соответственно, туда автомобили заезжают все с перегрузами, и по сто тонн по брутто общей массы вместе с грузом заезжают, и выписывают штрафы. Нам выписывают штрафы, и на них, правда, закрывают глаза. И эти деньги идут в кошт державы. За эти деньги делаются наши дороги.
Достаточно предложить Кабинету министров, чтобы они внесли свои постановы э, в структуру, э, которая называется сейчас э, ново сформированной вместо налоговой э, Министерство доходов и сборов, чтобы они имели право при проверке предприятий, крупных и маленьких, обращать внимание на товаротранспортные накладные, потому что любые сейчас элеваторы, порты, э, сваживая и принимая этот, видно бы брутто и нетто. Здесь достаточно просто пройти проверку, они очень сильно хорошо, красиво проверяют, мы все знаем, и справедливо. Поэтому опыт у них <laughs> есть проверка организаций. И этот вопрос мы просто снимем. А весовой комплекс э, с трансинспекцией ГАИ будет контролировать перевозчиков на э, непосредственно нагрузку на ось.
Ви можете особисто на мене хоча б, а можете на губернатора написати листа із пропозиціями, що в зв'язку, ну як у нас, невідповідність законодавства там, і так далі. І так далі. Ми, як громадська організація, виступаємо з такою-то пропозицією. Ми підтримуємо і звернемося до Міністерства інфраструктури і або Кабінету міністрів України. І вони, як центральні органи виконавчої влади, будуть розглядати цю пропозицію.
Ми, ми перекривати дорогу не будемо. Ну, надо все равно.
Я розумію, та я образно говорю, що давайте якось, ну, цивілізовано це питання.
Ну як ще цивілізовані? Раз зібралися.
Штрафи виписують уже.
На наші штрафи щас
Ми вже платимо такі гроші, що ми на Ніколаївці гроші не зарабатуємо, який штраф? Тахографа немає, остановили, штраф.
Ми так не розказали.
Який термін є? Термін який є?
Сейчас присутствующие приехать к нам семнадцатого числа и услышать э, наших водителей, простых людей, как и мы все простые, что они будут вам говорить. Придите, пожалуйста, мы вас очень всех просим.